Починаючи з 24 лютого, війна вірвалась не тільки в життя кожного українця, а й їх домашніх улюбленців. На жаль, багато людей, рятуючи власне життя, забували про своїх чотирилапих. Однак благодійна організація «Доброкіт» приходить на допомогу, піклуючись про життя безпритульних котиків.
Наша журналістка Аліна Литвин завітала до притулку та поспілкувалася із засновницею благодійної ініціативи.
Ви любите котів? Ось цей пухнастик чекає на свою родину. А нині він живе у благодійній організації «Доброкіт», яка вже понад 4 роки допомагає безпритульним котам знайти своїх відповідальних господарів. Власне, Яна Тябут, засновниця благодійної організації, вже близько 10 років опікується чотирилапими і нещодавно створила справжній котодім.
Наразі ми можемо утримувати 50 котиків, близько 50 котиків, і щойно хтось із котиків їде в родини, до нас потрапляють нові котики, які чекають своєї черги.
Однією з головних цілей організації є гуманне й толерантне ставлення до тварин. Саме цим принципом керуються і у своїй діяльності.
Має бути стерилізованим, вакцинованим, тобто вчасно йому. Ми робимо добро котикам, котики приносять добро нам і радість. Ну і ціль, звичайно, щоб якомога менше котиків безпритульних було на вулицях нашого міста, щоб люди ставали гуманніші, щоб люди розуміли, що це жива істота, в неї також є свої права.
На жаль, нині статус внутрішньо переміщених мають не лише люди, а й тварини, які опинились у зоні бойових дій. Багато з них залишились без родини, але завдяки волонтерам у Черкасах вони знайшли свій новий дім.
Познайомилися з двома волонтерками з Маріуполя, які перевезли в Черкаси 36 котиків, які зараз всі в родинах, уже всі всиновлені. У нас є котики з Харкова, у нас є котики з Миколаєва, з Запоріжжя. Ну, така географія дуже велика.
Білявка Луна приїхала з Донеччини. Про неї нові господарі дізнались у соціальних мережах. Спортивна родина Євгенія та Вікторії одразу зрозуміла, що це їхня тварина.
Ну, відразу до нас прибігла, почала спілкуватися. Дуже нам сподобалася активність безпосередньо даного котика. Вирішили, відразу відчули, що вона нам підходить по духу.
Кішка відчула добрих господарів, тож особливих проблем із її прирученням не виникло.
Дуже швидко, буквально на протязі 5 хвилин і вже й пристосувалася. Таке враження було, що буквально через декілька хвилин вона тут себе відчувала абсолютно як вдома.
Взяти кота в сім'ю – велика відповідальність, тож для тих, хто хоче завести чотирилапого друга, Яна Тябут має кілька порад.
Ну, перша і головна порада – це усвідомити відповідальність. Тобто котик – це на найближчі 15 років. Це повноцінний член родини. Потрібно врахувати його потреби також. І В тих умовах, в яких ми живемо зараз, це, напевно, порада ніколи не зраджувати. Так як ми ніколи не лишаємо своїх діток, своїх батьків, завжди їм допомагаємо і завжди приходимо на допомогу, так само ставитися і до котиків, песиків, хом'ячків, тому що вони без нашої допомоги, без нашої підтримки, вони просто не виживуть. Тому лишатися людьми, любити, враховувати їхні інтереси і їхні потреби, тоді будуть щасливі і котики, і люди, і буде гармонія взагалі в світі.
За роки діяльності благодійної організації близько 600 підопічних знайшли свої відповідальні родини. Сьогодні, як ніколи, особливо важливо виявляти увагу та чуйність до ближнього. Аліна Литвин, Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.